Це історія, яку важко забути. Історія про команду, що зробила неможливе. Вийшла у фінал Ліги Європи, змусила Європу аплодувати стоячи. І вже через рік зникла. Дніпро дві тисячі п'ятнадцять – це не просто футбольна команда. Це легенда, яка згоріла як метеор. Яскраво, боляче, але назавжди. Європа не вірила в Дніпро, аутсайдер, випадковість, писала преса, але команда пройшла всіх. Спочатку Олімпіакос, потім Аякс, далі Брюге і нарешті легендарне протистояння з Наполі. Після фінального свистка у Неаполі навіть італійці аплодували стоячи. Дніпро вперше в історії українського футболу виходить у фінал Ліги Європи. Варшава, травень дві тисячі п'ятнадцятого. Севілья, досвід, мільйони, зірки. Дніпро, серце, воля, самовідданість. Весна дві тисячі п'ятнадцятого року. Український футбол у кризі. Війна, економічні проблеми, клуби розпадаються. Але один клуб вирішує йти проти системи. Під керівництвом Мирона Маркевича Дніпро збирає унікальний колектив. Ротань, Коноплянка, Калініч, Бойко, Матос, Дуглас. Різні характери, але одна мета – довести, що український футбол ще живий. Клуб «Дніпро» з Дніпропетровська мав глибоке коріння, заснований на початку двадцятого століття. Металургійний характер міста наклав відбиток на клуб. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році під керівництвом Мирона Маркевича команда зібрала склад, який міг претендувати на міжнародний прорив. Легіонери, українські зірки, амбіції. Проте клуб мав передісторію. Фінансові ризики, кризу в країні, нестабільність. Це тло, на якому почався прорив. Тренер, який прийшов у команду у дві тисячі чотирнадцятому році, змінив усе – від дисципліни до атмосфери. Гравці розповідали, що на кожному тренуванні відчували не тиск, а віру. Ми можемо перемогти будь-кого. Сам Маркевич казав, я хотів довести, що український футбол може бути європейським не тільки за гроші, а за духом. У розпал сезону гравцям почали пропонувати контракти з інших клубів із Східної Європи. Але всередині команди діяв негласний пакт – ніхто не залишає команду до кінця турніру, навіть без зарплати. І ніхто не пішов, навіть ті, хто мав великі шанси підписати угоду одразу. У групі Ліги Європи дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять Дніпро почав із слабких результатів, практично не мав шансів. Але потім Вибух, перемоги над сильними суперниками, неймовірний дух команди. У фіналі двадцять сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в Варшаві Дніпро програв Севільї з рахунком два три. Але ця ніч стала символом українського футбольного могуту. Команда довела, що може. Вона показала, можна боротися на міжнародному рівні. Для України це був момент гордості. У півфіналі Ліги Європи Дніпро зустрівся з Наполі Рафаеля Бенітеса. У Неаполі нічия. У Дніпрі перемога один нуль завдяки голу Євгена Селезньова. Це стало історичним моментом. Італійська преса назвала це Дніпровим дивом. Навіть сам Бенітес визнав, я не очікував, що вони зможуть так боротися. Це команда серця. Через війну на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році Дніпро не міг грати на рідній Дніпро-арені. Усі матчі Єврокубків команда проводила у Києві на ен ес ка Олімпійський. Але фанати приїжджали з усього Дніпра, щоб підтримати команду. І стадіон гудів, наче це їхня арена. Це було більше, ніж футбол. Це був протест проти втрати дому. Через фінансову кризу клуб не міг організовувати фантури. Тоді кілька гравців, серед них Селезньов і Ротань, власним коштом оплатили автобуси, щоб фанати могли приїхати на матчі в Київ. Це створило неймовірний зв'язок між командою і людьми. Не гравці та вболівальники, а одна сім'я. Уже під час фінального етапу Ліги Європи клуб мав борги із зарплатами понад три місяці. Проте ніхто не страйкував і не тікав. Гравці казали, ми грали не за гроші, ми грали за себе, за країну, за вболівальників. Це рідкісний випадок, коли команда на піку виступала практично без фінансування. двадцять сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року фінал Ліги Європи. Дніпро проти Севільї. Гол Ротаня – шедевр. Момент, коли Україна аплодувала стоячи, але навіть поразка два три не затьмарила подвигу. Цей матч став одночасно вершиною і фатальним кінцем клубу. Через рік команда почала розпадатися. Євген Коноплянка став символом команди. Він був головною зіркою Дніпра і після фіналу отримав запрошення від кількох клубів Європи. Коноплянка перейшов у ту ж Севілью, яка перемогла його команду. Фанати сприйняли це з болем, але навіть сам Євген сказав: «Я залишаю частину серця у Дніпрі. Ми зробили неможливе». Але за блиском успіху вже стирчали тріщини. Фінансування клубу почало зменшуватися. У власника клубу Ігор Коломойський інші пріоритети. Директиви УЄФА з фінансового фейерплей, борги клубу, продаж ключових гравців – все це почало руйнувати структуру. Те, що виглядало як тимчасова проблема, виявилося початком кінця.
У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках Дніпро зіткнувся з дисциплінарними санкціями, втратою очок, неможливістю зареєструвати гравців. Клуб втратив свою ідентичність, гравці йдуть, фанати розчаровані, місто без великого клубу. Історія команди, що народилась і померла в один рік, це не перебільшення. У дві тисячі п'ятнадцятому вершина, а вже за кілька років відсутність базових умов для життєздатності. У дві тисячі вісімнадцятому році на уламках старого клубу створили ес ка Дніпро один, але старі фанати й досі сперечаються, чи можна його вважати спадкоємцем. Бо Дніпро був не просто командою, він був станом душі. Оригінальний трофей фіналіста Ліги Європи зберігся у клубі лише кілька місяців. Потім через борги клубне майно частково арештували, і кубок загадково зник. До сьогодні достеменно невідомо, де він. Частина вважає, що його викупив один із колишніх спонсорів, інші, що він залишився у фанатів. Навіть після виключення Дніпра з професійних ліг фанати продовжували зустрічати щонеділі біля Дніпро-арени. Вони вивішували старі прапори, співали гімн клубу і дивились записи матчів дві тисячі п'ятнадцятого року. Для міста це стало частиною пам'яті. Наш Дніпро живе в нас. Що залишилося після цієї драми? По-перше, урок. Успіх без стабільності не витримує перевірки. По-друге, це історія про те, як зовнішні фактори, економіка, власник, держава можуть зруйнувати навіть успішний проект. І нарешті нагадування. Справжня сила клубу не тільки у матчах, а у фундаменті, який лежить під ним. УЄФА офіційно включила Дніпро у список топ десять сенсаційних команд двадцять першого століття разом із Аяксом і Лестером. Це не просто українська історія, це легенда світового рівня. Дніпро – це більше, ніж команда, це символ можливості, але також символ того, як швидко можна втратити все. Коли ти підносишся, не забувай будувати основу. Коли святкуєш, готуйся до завтра, бо футбол – це не лише голи і трофеї, це люди, місто, історія. Історія Дніпра болюча, але вона навчальна. Дніпро – останній український клуб, який грав у єврофіналі. Відтоді жодна українська команда не дісталася так далеко в єврокубках. Це робить той сезон останнім золотим спалахом українського футболу на міжнародній арені.